Кольоровий та чорно-білий, динамічний та безлюдний, містичний та загадковий. Усе це Львів. Близько півсотні робіт на тему «Вечірній Львів» на трьох поверхах Укрсоцбанку експонував фотограф Олег Бабенчук. Хлопець каже, показати рідне місто у новому ракурсі його надихнула нова підсвітка архітектурних пам'яток. Зробив кілька знімків і зупинитися просто не зміг. Так день за днем з'являлися нові світлини, тоді і вирішив – нічну красу Львова мають побачити усі.
Судячи по тому, яка у Львові погода часто денна, Львів є переважно сірий. Плюс дуже багато машин, людей. І воно все, оця дух древності, він десь пропадає. А в вечірньому Львові він показується зовсім в інших фарбах. Дуже гарна, особливо зимою, гра кольорів, коли сніг віддає від неба синій відтінок, а підсвітка є жовта, червона. І в результаті виходять дуже хороші кадри.
Подивитися на роботи свого колеги на виставку прийшов і фотохудожник Сергій Смірнов. Цей митець уже близько 20 років фотографує виключно на плівку. Каже, вона краще передає автентику та старовину міста, аніж цифра. Втім, роботи Олега Бабенчука митець високо оцінив. Каже, дещо навіть перейняв би собі.
Нічне місто в деяких кадрах виглядає краще, ніж те, що б я міг зняти на плівку, тому що вночі обмаль світла. І от ті маленькі промінчики, вони якраз на цифровій зйомці, вони якраз дуже гарно грають. Я бачу, що автор думає над кожним кадром, що в нього все дуже добре з композицією. Він шукає динаміку, він шукає небанальні ракурси і точки зйомок, він не повторює, він не конкурує з тим, що було зроблено. І в нього є ще такий, знаєте, подих юності.
Львів романтичний, динамічний і різнокольоровий. Таким побачила місто на світлинах Олега Бабенчука фотохудожниця Ірина Баранська. Жінка каже, у роботах молодого митця помітний своєрідний стиль, а ще велика любов до Львова.
Дуже є вагомим, як сильно він передає кольори. По кольористиці можна зрозуміти, що Львів живий і наповнений, що Львів є осередком європейського культурного мистецтва. І, власне, оцими фарбами він додає таке неординарне життя в свої фотосвітлини. Львів вечірній, у нього це яскраві кольори, а Львів ранішній, Львів ранковий – це є спокійний, гарний, душевний Львів.
Виставка «Вечірній Львів» триватиме до 31 березня, втім Олег уже працює над новим проектом. Каже, тема Львова невичерпна і знімати його різним можна кожної миті. Це уже почав робити молодий фотограф. Каже, тепер зі своїх світлин планує створити ілюстрований інтернет-блог, аби про цікавинки міста дізнались якомога більше людей. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.